Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Розділ дев'ятий, у якому Олеський замок перетворюється на пасту. Мабуть, гарнішого ранку не було на світі. Наче принц із казок Шехерезади, він зводив срібні, золоті, діамантові палаци, застеляв небо то блакитно-рожевими шовками, то осяйною сліпучою парчею. Трави йому вклонялися. «О, ваша світлосте!» Квіти казали: «О, сонцеликий!» А птаство дзвонило хвалу тисячоголосим хором. Наталочка, проте, почувалася препогано. Вона не виспалася, її нудило. Певно, вчора на козацьких могилах об'їлася пундиків, дорікнула мама. Дівчинка скрушно зітхнула. Вона знала, що причина інша – крюшон на нічному бенкеті. А вона ж його тільки скуштувала, намагалася не згадувати, у що перетворився чудовий вершково-полуничний торт, бо тоді її просто вивертало. Ну і порося ти, Наталочко, знову докорила мама, роздивляючись плями від учорашнього торта. Де ти вимазала шорти й кофтину? Тепер їх треба прати. Наталочка промовчала. Бувають роздуми, які вголос краще не висловлювати. Коли мама називає тебе поросям, то це, якщо поміркувати, зовсім не образливо, а навіть дотепно, бо ким виявляється мама поросяти? Замок стояв тихий і безлюдний, із зачиненою брамою, на якій видніла табличка з застережливим надписом «Іде ремонт, стороннім вхід заборонений». Від нічного бенкету не лишилось ані сліду. Замість примар обабіч алеї, що вела до брами, зеленіли акуратно підрізані грабчаки з покрученими стовбурцями, а величезний крислатий осокір біля входу весело мерехтів срібним листям. Наталочка заходилася коло Машки, витерла пилюку з приладної дошки, витрусила килимки з-під ніг, до сліпучого блиску начистила лобове скло. «Це тобі за нічну допомогу», – мовила вона, упоравшись. «Ти чудова машина, краща за найшикарніші джипи, дарма що трошки облуплена, та найгірше було те, що бідна Машка вночі проколола й другу шину. Доведеться шукати вулканізацію», – засмутився тато. Поки він її шукав та ремонтував колеса, мама назбирала в лісі хмизу, розпалила вогнище і зготувала сніданок.
То мав бути найкращий із сніданків. Золоті від цвіту липи гуділи бджолами, мов віолончелі. Від пригаслого вогнища потягало димком. Каша вдалася на славу, і в неї, крім попелу, майже нічого не нападало. Але Наталочка ледве ковтнула її раз другий. На ось, випий, тобі полегшає, налила їй мама запашного чаю. Тут кмин, деревій, звіробій і навіть золототисячник. Я нарвала їх біля замку. Просто диво, скільки тут цілющого зілля. Нарешті вони зібралися. Наталочка востаннє оглянулась на палац, він купався в сонячному сяйві, виблискував позолотою стрункий і нарядний, мов королевич. На даху сиділа замислена ворона. З вами нічого не трапилося? Гай-гай, дивувалася вона. Машка вискочила на терасу, і перед мандрівцями розгорнулася чудова картина. Неозору долину ще сповивав ранковий туман, а з туману, мов з піни морської, здіймався сліпучо білий замок. Це й було Олесько. Нарешті таки воно. Руснаки приїхали рано, замок ще не відчинили. Біля входу юрмилося чимало туристів, і автобуси ще прибували. Вочевидь, Олесько належало до улюблених маршрутів. Тато подзвонив до пана Євгена, і той розповів, що привид більше не шаленів, але був засмучений і дуже наполегливо малював у повітрі щось схоже на косий язичницький хрест. Він тільки й уміє, що розмахувати руками, розчаровано зауважила мама. Нарешті увійшли до замку. За кованою брамою містився кам'яний дворик з гарматами, бійницями, з сувенірною крамничкою й касою, в якій продавали вхідні квитки. Знову, як і в Дубні, руснаки ретельно розпитали музейних працівників про шаблю. Чи, бува, не заїжджав сюди один дрібний чоловічина та не пропонував купити його знахідки. І так само, як в Дубні, ті розводили руками, ніхто не заїжджав, ніхто не пропонував, а як же музей придбав би, але, на жаль, на жаль. На додачу до всього стало ясно, що загадка не про Олеську. Воно, без сумніву, було твердим горішком, але далі горішка розгадка не просувалася. Марціану сватав бідний шляхтич-сусід, що на роль загадкового стрільця не вельми підходив, та й сватати він мав не одну, а принаймні кількох отих, що в жупанах. Ні, не витанцьовувалася розгадка.
Уперше в житті Наталочка опинилася в королівських покоях. Поки розпитували екскурсоводів, вона на ходу задивлялася на картини, люстри, дзеркала, на смішні натюрморти, обманки, якими колись розважався король із вельможним панством. Але її млоїло від згадки про Антипа, про свою угоду з ним, куди ж тепер їхати, де шукати шаблю. Правду казав Северин, вона по-дурному поквапилася з цією угодою. Яка розкіш, який вид із вікон! Наталочка, ану ж бо глянь, захоплювалася мама. Краєвид був незрівнянний. Туман розвіявся, і скільки сягало око, видніли сонячні ласкаві ниви, де-не-де мріяло село, сяючи маківкою церкви. Гарна земля, заради такої варто було згромаджувати каміння, будувати замки, варто стояти на смерть, як ті триста під Берестечком. Згадка про козаків, про шаблю боляче кольнула Наталочку. Ти сьогодні вкрай розсіяна, може, голодна? Бо майже не снідала, сказала мама і звеліла йти до ресторанчику, щоб нагодувати дитину. Проте в ресторан вони не потрапили. Вибачте, чи не ви розпитували екскурсоводів про шаблю? Перепинив їх на виході охоронець. Так, ми, возрадувався тато, сподіваючись почути щось втішне. Мушу вас затримати. Щойно в музеї пропав дорогий експонат, сказав охоронець. Це вони, вони, вигулькнула з-за його плеча музейна бабулька. Дівчинка крутилася біля натюрморта, мені то не сподобалося, то я дивлюся, нема його, зник серед білого дня. І ви підозрюєте нас? Спробував перервати її тато, червоніючи від обурення, проте бабулька так просто не переривалася. Цінна картина, початок вісімнадцятого століття, твір невідомого майстра, недавно відреставрований, гнівно вигукувала вона. І її схожі на кульбабовий пух кучерики біліли навколо голови, наче ніб праведниці. Мушу вас затримати, повторив охоронець. Самі розумієте, картину потрібно вернути. Це надовго? Спитала мама приреченим голосом. Як вийде? Без потреби вас не триматимуть. Прошу, пройдіть за мною. Наталочка на хвилинку сторопіла. Тільки цього бракувало, щоб їх заарештували. Ох, що за мандрівка, наче біг з перешкодами. Треба якось рятуватися. Вона нищечком сховалася за тата. На щастя, охоронець не помітив її маневрів. Тоді ступнула крок назад і шуснула за одвірок.
Тут зробила вигляд, ніби пильно роздивляється погруддя королеви Барбари. Вродлива була королева, але що чинити далі, як непомітно вибратись на двір? Погруддя оточила чергова група артистів. І екскурсовод став оповідати їм про загадкову й романтичну долю королеви. Наталочка замішалася між екскурсантів. Найкраще вийти разом з ними, хоча то вдасться не вельми скоро. Група переходила з зали до зали, кахляна піч, вісімнадцяте століття, камін Яна Собеського, чорний мармур. Наталочка оглядала незліченні портрети Собеських, Даниловичів, Зевуських, останні походили від козацького сотника Ревухи. Оглядала королівське ліжко з балдахіном, величезну на всю залу картину «Битва під Віднем». У тій битві віденців виручив козак Юрій Кульчицький, за що дістав у нагороду мішки кави з турецького обозу і відкрив першу віденську кав'ярню. Срібло, паркети, шпалери, коштовні сліди, що їх залишила в давній княжій твердині польська шляхта українського замісу, колишня аптека, бібліотека. Ця екскурсія ніколи не закінчиться. У туристів тисячі питань, особливо у двох довготелесих студентів, хоча іншим разом Наталочка й сама слухала б олеські історії, розвісивши вуха. Ху! Нарешті туристи вивалили в двір. Наталочка бочком посунулася до виходу, та ба, в брамі стояв охоронець. Вона позадкувала в свою групу. Туристів повели в підземелля. Бу! Вона по горло сита підземеллям, та краще вже це, аніж арешт. Обдивилися скарбницю, криницю, тріщини від землетрусу в грубелезних мурах. Наталочці здалося, що маска чортика вмурована над цямринням, глузливо підморгнула їй, достоту, як Антипко, і їй стало ще тривожніше. Далі туристи оглянули замкову кухню і стали прощатися з екскурсоводом. Наталочка визирнула на браму. Охоронець стояв там само, наче вкопаний. Вийти було неможливо. Вона тихенько вернулася і лишилася в кухні сама. Це ж треба? В замку стільки залів, а їй, невеличкій дівчинці, нема де сховатися. Над плитою висів закоптілий казан, такий завбільшки, що в ньому вмістилося б зо три Наталочки. Музейний експонат. Буде страшний скандал, якщо в нього залізти.
Серед кухні стояв стіл з дерев'яними лапами, за ним громісткий чорний сервант з багатьма дверцятами, теж, напевно, експонат. Але що вдієш? Вона смикнула за крайні дверцята і раптом разом з дверцятами відхилилася одна зі стійок серванта, відкривши хід у сусідню у потайну кімнату. Клас! Оце те, що їй потрібно! Вона прослизнула, мов ящірка, і старанно зачинила за собою шафу. Потайна кімната виявилася дещо дивною. Наталочка навіть сказала б, що то звичайний кабінет, якщо не зважати на склепінчасту стелю й вузькі вікна в товстелезних стінах. В ньому були ще одні двері, замкнені. Вона це перевірила. Посередині теж стояв стіл письмовий і начебто не старовинний. На ньому стосики паперів, ручки, календар, телефон. Телефон? Наталочка прожогом схопила слухавку, який озвався зумер телефон, явно був сучасний, звичайнісінький. Вона набрала номер. Яке щастя, що вчора встигла його запам'ятати. Почулися довгі гудки, а тоді саме той голос, який єдиний міг зарадити. «Северине, Северине, це ти? Северине, нас заарештували!» – закричала Наталочка. «Северине, чуєш? Загадка не про Олеський замок. Я це підозрював, – озвався Северин. Заарештували тата й маму, а я сховалася, – лопотіла Наталочка, поспішаючи все розповісти. Тут пропала якась картина, не уявляю, як звідси вибратися. Раптом вона з жахом почула, що в двері вставляють ключ. «Северине, сюди йдуть! Зараз мене теж заарештують!» І перш ніж двері відчинилися, вона кинула слухавку. Замість охоронців у дверях з'явився мирний на вигляд цивільний чоловік і здивовано звів брови. «Дівчинко, що ти тут робиш?» Треба було викручуватися. А, а хто ви? Невпопад запитала Наталочка. Я директор музею, це мій кабінет. Він зиркнув на чорну шафу. Допустимо, я здогадуюся, як ти сюди потрапила. Ти часом не та дівчинка, яку шукають по всьому замку. Наталочку обсипало морозом. Ось її і викрито. Ми не брали картину, просто я на неї дивилася, але ми нічого не чіпали, перелякано заторохтіла дівчинка.
Картина на місці, її ніхто не брав. Сталося прикре непорозуміння, втомлено зітхнув директор. Твої батьки хвилюються, де ти поділася. Святий Боже, що вона чує? Невже вони на волі і їй не загрожує ув'язнення? Вона десять разів перепитала директора, чи картина таки знайшлася, і він десять разів повторив їй те саме. Тільки після цього Наталочка відважилася залишити його потайний кабінет. Вона вийшла в двері, зовні абсолютно не замасковані, і побачила стурбованих батьків. «Тату, мамо, вас випустили?» – кинулася до них. Тато зрадів, мама розсердилася, бо перехвилювалася, хоча, звичайно, теж зраділа. Виявилося, що їх ніхто й не арештовував, просто хотіли з'ясувати обставини. «Будь ласка, вибачте, не знаю, що на мене найшло», – метушилася коло них музейна бабулька. «Я точно бачила, що натюрморт пропав, навіть павутинку зняла з того місця, ніби гіпноз, ніби наслано». Наталочка кивнула, так і було. Чортик у підвалі підморгував їй неспроста. Ви часом не помітили кульгавого хлопця, елегантного, прилизаного з двома горбочками на голові?» – спитала вона музейну доглядачку. І бачила, і говорила з ним, дуже вихований хлопець, тоді, глядь, пропав натюрморт. Ви не уявляєте, як я сполошилася, бо наш музей уже колись пограбували. Вона стала розказувати довгу історію багаторічної давності про те, як у замку пропало кілька картин і як їх розшукували по всіх світах. Наталочка багатозначно перезирнулася з батьками. Усе ясно. Цю пастку їм підлаштував Антип, здогадався або й підслухав, що руснаки заїдуть в Олесько, і підлаштував знов рахунок на його користь. На виграш не лишалося надії. Врешті-решт руснаки попрощалися з бабусею, як тепер виявилося, дуже приязною, палкою захисницею старовини. Але куди їм податися далі? Зайшли в ресторан, і смачний обід дещо підняв їм настрій. Гм, язичницький хрест, чи мова не про давню фортецю Тустань? До неї на, та, на тих скелях було капище, розмірковував тато, наминаючи гарячий борщ з грибними вушками. Але мама вважала інакше. Не панни, а в узорах жупани, стрілець їх сватав та й голову склав, повторювала вона Антипкову загадку, схожа на Кам'янець-Подільський, тамтешня фортеця дуже твердий горіх. Тустань теж була незборима, а панни, може, то вежі або скелі шпичаки.
на яких стояла Тустань, на них збереглися язичницькі знаки, от тобі й узорчасті жупани. Вежі теж можуть мати різьблені прикраси, а косий хрест, боронив Тустань тато, а стрілець, часом не пан Володийовський, він загинув у Кам'янці, відстоювала своє мама. Володийовський був не стрільцем, а фехтувальником, та й невже ж не вмів стріляти, такий знаменитий воїн. Тустані бракувало стрільця, Кам'янцеві косого хреста, і вже минав полудень. Наталочка зважувала довго й старанно, Антип торочив про Кам'янець, хоча його словам навряд чи варто вірити. Антипова загадка більше підходила до Кам'янця, привидова підказка до Тустані. Разом загадка з підказкою не в'язалися, хоч плач. Тільки ж плакати Наталочка геть зовсім не збиралася, і сидіти, як морква в грядці, вона теж не буде. Тож рубонула або пан, або пропав. Їдьмо в Кам'янець.